Виходжу на бювет, майже всіх вас запам'ятала, особливо ті, які робили фото. І мені буде приємно, коли ми сьогодні разом з вами і будемо сумувати, і будемо плакати, і будемо сміятися, бо таке наше життя. Але саме головне, що ми будемо утверджувати це життя. Бо коли наша душа радіє, плаче і сміється, значить вона жива. А нам найбільше сьогодні треба це вижити. Вижити в тій війні, вижити в цей важкий час, який випробувань, який ми проходимо, час величезних втрат. Нам треба залишатися сильними, бо нам потрібно будувати свою країну, піднімати на ноги своїх дітей. У нас море дітей сьогодні в Україні. Коли я почула, що є по шість класів, по тридцять дітей, в мене серце трепотіло від радості. Я кажу, слава тобі, Господи! Є дітки, як є дітки, є життя на нашій землі. Тому утверджуємо життя в собі, в своєму серці, ловимо моменти щастя, віри, надії, радості, затишку, комфорту душевного, коли можемо бути разом, коли можемо бути об'єднані своїми емоціями, почуттями красивими. Сьогодні я вам це обов'язково гарантую. І дякую вам усім, що ви тут, що ви відпочиваєте, що ви сильні, що ми мужні з вами, що ми рідні з вами, бо поєднала нас війна. Війна нарешті об'єднала всіх українців по всіх континентах, бо в нас є одна єдина нарешті мрія, спільна для всіх. Хто би як не відносився до цього часу, в якому ми живемо. Це наша з вами перемога, це мирний час, який ми просимо Бога, щоб найшвидше настав в Україні, щоб залікувалися наші рани, щоб загоїлися, зарубцювалася наша сплюндрована земля. Найкраща в світі, найкрасивіша, наймиліша рідна Україна. Ну, я пишаюся, що всі ці роки, коли я працюю, ви мене називаєте україночкою, бо є моя пісня символічна, яка народилася в дев'яностому році напередодні референдуму. І вона звучала, і я тоді, і ми всі разом з вами точно не замислювалися в ті речі, в ту філософію, яка закладена була поетом Андрієм Демиденком. Бо там є ключові слова, а я не скорилася, і сльози відродилася, бо українкою я народилася. Це про нас з вами, це наш з вами генетичний код незламної, сильної української нації, яка здивувала сьогодні світ. І дякую вам, що ми всі з вами до цього причетні. Ну, а я запрошую на свій концерт. А зараз можемо зробити фото, бо це наша... Сьогодні це просто фото, завтра вже історія.